І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer пригоди, сімнадцятий сезон і двадцять третя серія. Dragon Dragon форма. І ми почнемо. Ти хочеш активувати? Е, е, ти хочеш активувати Dragon форму? Тільки не до мене, а до всієї команди. Ем, м. Ти розумний, хлопче. Але я... Ну, добре, може, дасть це вийде. Ага, тебе ще є посох. А, та, зараз. Зараз все пише, тебе дасть Dragon форма? Ну, так. А що? А, чому мене крила білі? О, наверно, переживаю. Може, якийсь баг. Завжди якісь баги робляться. Не розумію, звідки. Хтось ще тебе команди. Ти хочеш сказати, що я Dragon форма? Дементо, що ти тут дивишся? А що? Ми були тільки один минулий день, вже одному минуло після того, як ми тільки вибралися. Ем, скільки минуло? Тобі не зрозуміло. Е... Три дні після того, як ми повернулися. А, та, а Dragon форма тебе є? Е, ні. Ну, мені зараз не до того. Я її так побачив, але... Ви можете літати. Ага, зрозумів, Дра... Nether Dragon. Ем, справді? Ем, можливо, так. А, та, можем. Ти думаєш, що я? Незер. Ага, так. Ти хочеш? Ми хочемо вбити. Ага, що там нас це стратики нас повністю просто знищить. Ми то і хочемо зараз до того довести, що нас, мене нас просто нас побив? Ні, ти мене, мене не так все зрозумів. Там ще є зараз мене прийти земля. Ой, забий на неї. Що вона може зробити? Ха, потім вона буде, потім, напевно, їй все рівно. Угу. Ні. Ми просто знову попробуємо вбити Флайгера. Ти твої плани про Екзе повністю тупі, вони невдачі, нащо ти просто те робиш? Тебе це ніколи не вийде. Ти і так вже зрозуміло, тому що ти просто здайся, ти просто як якийсь дурак все ти робиш. Нащо? Не, не, не злися. У цей раз у нас нас вийде його вбити. Нащо?
А тобі сам, тобі не нащо, ти ж хочеш зробити землю, так? Ти того хочеш, так? Не зах... А, так, але да, не до того, не вбити того хлопця, а захопити саму вимірювання, не його. Мені дасть не та ціль, ніж у тебе. Бо так ця ціль не, ніколи не вийде, тому що я так що тебе Problueplayer переможе, ніж ти його. А, добре. А, ой, а, привіт, земля. Ти підеш воювати? Ні, ні, ні. Хто буде захищати село п'ятнадцять? Хто? Як і не я. А страти? Вперше. Хочу сказати. Перше, я тут не працюю, перших я тут не буде постійно. І я не піду на, на які гроші і на які послуги. Але я б міг би захищати, але я не постійно, тому що в мене є робота. А вже кінців. Пойми це, земля. Я вже не... Я в мене так багато вже роботи. Ти розумієш, як це пов'язано з головним вимірюванням. Багато роботи? А, тоді як було перший раз, коли тоді, коли хотів захистити землю, то мене я ще не полягає, тому що я ще був дитиною. І роботи я не працював, крім школи. А, так. Тоді ми можемо зробити це що? А давай просто дивимося. Я буду просто захищати е, село п'ятнадцять, я буду тебе вдати, як захищаю. А? А ти просто е, воюєш і кидаєш своїх воїнів воювати. А мене не трогаєш, тому що я, напевно, так воюю за тебе. Мені так вже не потрібно воювати на в тому фронті. Добре? Добре. Але по одній умові, що ти тиму завжди, завжди захищати село п'ятнадцять, і на яке вимірювання не йти. Добре. По рукам? По рукам. Та тебе вб'ю. А, та, точно. Геть з моєї держави. Держави. Геть. Зрозуміло. Ти давати біло, то що не вже пішли. Ага. Ні. Не пішли. Я все рівно тебе вб'ю. Значить, то тут земля. Ти тупий ідіот. І сам ти ідіот, Незер. Та, знову як і завжди. Остановись, baby. Ти дебіл? В мене є астратформа і суперформа. І без мені, ти мені нічого зробиш тою вінтовкою. І тут земля. І краще ви валіть з держави! Ти, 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 ти не головний! Ти, ти головна земля. А, так? Я? Тоді я скажу одне. Пішли геть з моєї держави!
А, е, зрозумів. М, А це ж. Це божевільно. Це? Я їх прогнала, тих ідіотів. Прийшли сюди. Хай буде своєму незері, тому, тому не на сині. Так. А, не незері, а в незері. М, Та, незері. Тож, домовились, я пішла і думаю, надіюся, ти все виконаєш мої домовленості. Так, всі. Не переживай, я все виконую, що ти скажеш. Тоді, тоді удачі, я пішла. О, тут був лютий день. Е, вже ніч. Яка вже різниця? Bye. І, вс... і всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім до побачення, всім до побачення, всім goodbye!